Всім привіт! Хочу показати, як я доглядаю за своїм ланцюгом на велосипеді вже 20 років поспіль. Беру таку звичайну будівельну рукавичку і звичайну суху ганчірку. Ставимо <clears throat> на велику зірку спереду заздалегідь, а ззаду на середину касети. І робимо такі рухи. Одною рукою тримаємо педаль і протираємо ланцюг. Прокручуємо, теж підтримуємо і протираємо. Це після кожного тренування у будь-яку погоду. Все. Тепер беремо на вказівний палець ганчірку і протираємо ролики перекидки задньої. Таким ось чином. Ззовні і знутри. З цим все. Тепер беремо масльонку зі звичайним автомобільним моторним мастилом і робимо такі рухи. З внутрішньої сторони ланцюга раз, прокручуємо по колу і ще раз трошки. Все. Процес закінчено. В нас таким чином завжди чистий ланцюг і чиста касета. Існує багато способів як доглядати за ланцюгом. Спеціальні якісь автоклави, в яких його навіть варять. Ну, як, думаю, як борщ з додаванням якихось інгредієнтів. Потім якимись дикими мастилами змащують. Але все це ну, можна ланцюг варити, можна пекти, можна навіть смажити на пательні, можна змащувати воском, кефіром, молоком, навіть компотом. Але на покращення властивості ланцюга це не відбувається, не буде цього покращення. Погіршення буде 100%.
У мене колись був випадок у 22-му році, мені подарували мастило таке спеціальну оливу для ланцюга, такого червоного кольору, така бутилочка красива. Я змащував увесь рік. І потім різницю побачив тільки в тому, що якщо я <clears throat> завжди ланцюг міняю на 6 тисячах, то тут прийшлось замінити на 4. Не знаю, чи воно пов'язані ці речі, чи так вийшло, але кажу, як є. А так завжди я ланцюг міняю після 6 тисяч кілометрів. При такому режимі мені вистачає касети десь на 15 ланцюгів. І таким чином використовую ланцюг виключно фірми Campagnolo, хоча обладнання в мене Shimano, але воно все ідеально працює, ніяких проблем немає. Дякую за увагу.